Друзі, радий вас вітати. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі і розказує історії успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш незмінний та патріотичний ведучий Денис Каєр. Сьогодні в нашому етері ми поговоримо, знаєте, про одну із перлин України – українські Карпати. А саме про нерухомість та розвиток цього регіону. І я із задоволенням вам радий представити гостя сьогоднішньої студії, Винник Олег, засновник першої агенції нерухомості у Славську. Називається вона «Redream». Вітаю вас.
Вітаю, друзі.
Ну що, Олеже, давайте знайомитись. Отже, розказуйте трошки про агенцію, які послуги надаєте, ну і далі будемо детальніше про цю прекрасну штуку, про Карпати, про українські гори.
Так, ну якщо розпочати з агенції нерухомості, як вона заснувалась, так, звідки взялась ідея і з чого все починалось, то тут варто повернутися трошки, нирнути назад в далекі 2005-2007 роки, коли ми з другом, ще тоді не було такого доступу до інтернету, до можливості розміщувати інформацію і максимально поширювати, то ми просто брали там професійного фотографа, їхали, збирали інформацію по земельних ділянках, шукали людей, які мали намір продати будь-яку нерухомість. Так ми фотографували, оформляли це все в такі класичні папочки, так? Іноді закачували на просто банально на CD-диск і поширювали, роздавали ті диски там всім, хто був причетний до, так чи інакше причетний до якоїсь нерухомості, так, там, місцевим депутатам, депутатському складу, друзям, туристам. Ми ж виросли, по суті, в, скажімо так, в сфері і розваг, в сфері обслуговування, так, ми постійно контактували з туристами геть з юності, ще коли там...
Я так розумію, ви і народились там?
Так, звичайно, я особисто народився, і партнер мій Ігор також, ми виросли, по суті, разом. От, і прийшла така ідея надавати можливість, чи не можливість, сервіс, я би це сказав так. Коли приїжджали до нас туристи, гості відпочивали, і вони цікавились, всі хотіли, всі мріяли, про це проговорювали. От, ну і зрозуміло, вже виникла така потреба якось в якомусь форматі ту інформацію структурувати, показувати. Хоч...
Ну да, скільки ж можна на дисках і на флешках, да?
<laughs> Та. Ну, власне, тоді ще це воно так і відбувалося. Та, але з часом, ну і в 2007 році ми, власне, вдалося продати першу земельну ділянку.
Угу.
Та зразу появився запит організувати такий процес, як там підвести електроенергію, чи організувати процедуру підведення, підключення електроенергії. Це була швидше така перша хвиля розвитку, чи одна з перших хвиль, яка тривала до кризи 2008 року. Та потім, звісно, була невелика пауза.
Угу.
Десь в 12-му, 11-му, 11-13 роках була друга хвиля. Там ми вже трошки, скажімо так, серйозніше підійшли до справи. Ми вже створили невеличкий сайт тодішній, він називався Славське in UA. Такий він сироватий, та ми потім його удосконалювали. Зараз ми вже створили новий, більш професійний, правильний, прозорий, з максимально великим каталогом і так далі, і так далі. Ось. Пізніше, знову ж таки, пауза у розвитку. І вже зараз теперішня хвиля розвитку, яка стартувала з 2017 року. Ну, власне, агенція нерухомості, вона утворювалась так.
Я так розумію, що, по-перше, дивіться, у вас така не класична агенція нерухомості в розумінні там пошук просто, не знаю, як там умовно в Києві, можливо, квартири. І я так розумію, що ви якась, по-перше, це такий не класичний варіант, плюс якась трансформація у вас відбувалася протягом певного періоду часу. І з ріелторської компанії ви, я знаю, переросли в куди більш серйозніший бізнес, і будівельну, і взагалі глобальну. Розказуйте, як, і що, по-перше, що вас спонукало до цього розвитку активного, да, і такого масштабування, і що ви зараз робите тепер?
Так, ну, в процесі розвитку, в процесі розуміння, ми рано чи пізно зрозуміли, що аватар клієнта, якби інвестора, так, він змінився. І якщо раніше інвестор приїжджав, він сам хотів приймати участь в процесі підбору там ділянки, так, і в процесі будівництва він хотів цим жити, вкладатись і так далі, і так далі, то зараз клієнт помінявся. Зараз інвестор каже: друзі, дайте мені не просто земельну ділянку, так, а дайте цілу стратегію розвитку і побудову концепції від, власне, підбору земельної ділянки, купівлі і до будівництва, введення в експлуатацію та управління з конкретним бізнес-планом, ну і стратегією повернення дивідендів, коштів, вкладених коштів у вигляді дивідендів на фоні конкретного там періоду років.
Угу. Угу.
Ось. І ми зрозуміли, що треба ого-го як розвиватись. Так? Ми вже маємо надати сервіс. І вже, власне, в цілях сервісу ми зрозуміли, що ми змушені перетворюватись, трансформуватись в будівельну компанію з повним циклом послуг.
Угу. Будівельна компанія, я так розумію, ви ще й, небось, маєте якийсь парк техніки. Що, ну, просто хочу зрозуміти ваші масштаби. Що ви можете, умовно?
Поки з парком техніки не все, ми співпрацюємо, так, з різними підрядниками.
Угу. Угу.
І, власне, наша основна ціль і завдання – це організувати роботу, викласти це все на папері під конкретний договір, де інвестор впевнений і безпечно вкладає кошти.
Угу. Зрозумів.
Друзі, ось така у нас сьогодні цікава бесіда. Олег Винник у мене в гостях, засновник компанії «Redream», це перша агенція нерухомості у Славському. Ну, але вже в процесі сьогоднішньої бесіди ми зрозуміли, що не просто агенція нерухомості, а й в цілому вже і будівельна, і управлінська компанія. Олеже, а взагалі, давайте трошечки, як то кажуть, масштабуємо питаннячко таке, як би ви охарактеризували ринок нерухомості Карпат, да? В чому специфіка, в чому нюанс, що зараз відбувається?
Зараз стає модно, так, мати нерухомість в Карпатах. В часи нашого, так, якби, сьогодення, в наших реаліях, воно має декілька таких ключових, скажімо так, плюсів. Так? Ну, перше, це все-таки безпека.
Угу.
Сьогодні це дуже важливо. Ще з часів пандемії безпека і необхідність зонуватись, так, необхідність мати свій такий простір, так? Це зараз популярна тема — це котеджних містечок, так? Апарт-готелі, звісно, це теж крута і пуста на нашому ринку нашого курорту ніша, але котеджі, вони на сьогоднішній день такі цікавіші. Тому що там є можливість, це універсальна концепція, при якій інвестор володіє нерухомістю, він там може повноцінно жити на постійній основі, може використовувати це як бізнес, і при наявності у керуючої компанії, то це пасивний, по суті, дохід, де ви купуєте нерухомість, нею володієте, маєте можливість там відпочивати, постійно жити та заробляти.
Угу. Окей, тоді ще одне питання, воно, в принципі, я так розумію, логічно виходить з цього. Наскільки зараз сприятливий час для інвестування в Карпати? Які саме об'єкти назву так, найвигідніше, не знаю, найперспективніше інвестувати, да? І наступне буде таке шкурне питання, як швидко можна, умовно кажучи, відбити те, що вклав?
Так, ну, тут ми теж можемо порівнюватись, гордо порівнюватися з такими курортами відомими, як Буковель, так?
Угу.
Поки що альтернативи йому немає, <clears throat> він продовжує масштабуватися, цей курорт Буковель, так? Ми вже будемо таким собі конкурентом трохи. От, і зважаючи на деякі наші переваги, так, нашого курорту, який стрімко розвивається, ми розуміємо, що у нас цифри повернення коштів назад будуть кращі, так?
Угу.
Тому що, ну, Буковель ринок не безрозмірний, так, він місцями вже...
Ну і вартість там, я так розумію, вже землі ого-го.
Так, там трошки інші цифри по входу в цей бізнес. От, тому наша історія буде набагато цікавіша. І є вже пропозиції на ринку, де окупність проекту від 8 до 12 років.
Угу. А які об'єкти найперспективніші?
Ну, власне, компактні розміри пропозицій. Це коли котеджик до 100 квадратів, якщо це котеджик.
Угу.
Якщо це апартаменти при готелі, то це також 50-70 квадратних метрів з певним списком сервісу і послуг, які надаються там.
Угу. Окей. А готельна забудова, наскільки вона великі готелі краще будувати, невеличкі, такі, знаєте, як в такому українському стилі, типу як чи взагалі величезні, а-ля турецькі, такі здоровезні?
Ну, прийде час і до таких, і до великих, звісно. Тут якраз наша перевага є в тому, що ми пустий ринок, саме Славська громада, Славський курорт практично пустий.
Угу. Угу.
У нас немає пропозиції по гарного рівня апарт-готелю, великого, малого, середнього, точно так само і немає достатньої кількості пропозицій по котеджних історіях, по будинках, по житлових таких комплексах.
Угу. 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 Окей, Олеже, а ви вже починали, казали, що ви колись створили сайт, і там були ділянки. Я так розумію, що у вас є і зараз сайт, де можна зайти, дивитися ділянки, якісь там вибирати самостійно.
Звісно.
Це, я так розумію, перевага певна, ну, скажімо так, в вашій сфері безпосередньо.
Так, тут ми прийшли до створення такого великого каталогу, так?
Угу.
Що хоче сьогоднішній інвестор, він хоче відкритості, він хоче прозорості діяльності, так? І, власне, у нас два клієнта, продавець і покупець, так?
Угу.
Тому дуже важливо, щоб як клієнт, який приходить до нас із запитом «продайте», бачив цю прозорість, так? Де чітко відображені ціни, характеристики, і в порівнянні з іншими, так, тоді, ну, точно так само і клієнт, і інвестор, він каже: хлопці, ну, просто показати пальцем ось ділянка, ось паркан, <laughs> а ось нотаріус, це так якби мало для того, щоб заробити заслужено ці кошти. Тому сайт, так, це дуже така, це наше лице.
Угу.
По суті, того, що ми робимо, чим ми займаємося, яка наша місія в цій справі.
Зрозуміло. Друзі, у мене в гостях Олег Винник, засновник першої агенції нерухомості у Славському «Redream». Олеже, два питаннячка ще у мене. Перше, я знаю, що ви плануєте організацію форуму, да? Форум забудовник інвесторів Славської ОТГ. Що це буде за форум, коротко, для кого він конкретно, хто може взяти участь і взагалі, що ви від нього очікуєте, які результати?
Це виклики, так? Наслідок того, до чого ми приходимо, ми спочатку стикаємося з викликами. Виклики полягають в тому, що є дефіцит людей, так? Дефіцит однодумців. І ми хочемо збирати їх до, скажімо так, до одної до одних цілей.
Угу.
Організовувати їх в одному місці, запрошувати тренерів, знову ж таки, на різні теми, так, і від побудови того ж самого каталогу, так, і організації продажей, і до структурування, так, того сервісу, який ми надаємо. Ну і, власне, форум, то буде перший форум, інвестиційно-будівельний форум в Славську. Ми про нього анонсуємо, звісно, трохи згодом, але ми до цього рухаємося. Пробуємо планувати цю подію.
Мені подобається, що ви активно рухаєтесь якраз в розвитку саме регіону в цілому, насправді, не тільки особисто, просто, мовно кажучи, ділянки, продажі і так далі, тому подібне. І є ще один проєкт у вас є, який, я так розумію, теж направлений на розвиток регіону. Це проєкт «Горо». Що це таке?
Ой, так, Горо – це наше все.
Звучить пафосно, розказуйте.
<laughs> Горо – це наше все, в якому плані? Це проект, про який може мріяти, тільки мріяти, так, кожна громада в нашій країні. Пов'язана вона, це Горо – це вже продукт, так, але починалося все з приходом в нашу громаду компанії «Око», яка, власне, створила цей проект.
Угу.
Амбіційний, дуже великий, дуже потужний і масштабний. Навколо, власне, чого і ростуть перспективи.
Угу.
Перспективи того, що от і ми появились як наслідок. Та? Наші наміри і наші плани, вони пов'язані безпосередньо. Тому що, ну, курорт наш, він, в принципі, є достатньо давній. Так, Славсько завжди вважалося таким гарним курортом. От, але просто природних, скажімо так, ресурсів, які є нам дані Богом, це одне, але потрібно і правильна організація цілої громади, по суті, щоб ми рухалися всі в одному напрямку, і курорт будувався правильно, враховуючи всі досвіди і світові, і досвіди тих курортів, які у нас є на даний момент в Україні.
Угу.
Так, ось. І ми маємо, власне, шанс стати зразковим курортом і найкращим номер один в Україні, як мінімум.
Я зрозумів. Олег Винник у нас сьогодні був в гостях, засновник компанії Redream, це перша агенція нерухомості у Славському, в тому числі і будівельна компанія, і управлінська компанія. Олег, скажімо так, правильно, знаєте, продажник, от зрозуміло, він так трошки і привідкрив цю завісу, але не дуже все так розказав і потрошечку правильно рухається, рухається, витримана певна така таємничість, але кому цікаво, друзі, будь ласка, долучайтесь. Чудові українські Карпати відкриті до інвестування, відкриті до розвитку. І головне, що мені подобається, що розвиток не тільки там якоїсь маленької вулички, не знаю, чи там декількох участків, а в цілому всієї ОТГ. Олеже, дуже дякую за те, що прийшли, розказали. Це цікаво. Я вам бажаю успіхів.
Хочеться дійсно бачити в Україні максимально крутезний рівень сервісу, забудови, для того, щоб це було реально на рівні світовому, для того, щоб до нас приїжджали і казали: о, блін, це круто, це класніше, ніж в Швейцарії там, або, можливо, не знаю, там в словацьких Татрах.
Дякую і чекаємо вас в Карпатах.
Це звучить як призив, друзі, в останній день зими. Окей, на цьому будемо закінчувати нашу бесіду. І ще раз нагадую, в гостях у мене був Олег Винник, засновник першої агенції нерухомості у Славську, компанія Redream. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.